семнадцатого марта в Дружковке завершилось предварительное судебное разбирательство по иску мэра города Валерия Гнатенко к активистке и волонтеру Ирине Кириковой. Напомним, Кирикова сказала, что Гнатенко сотрудничал с террористами. Гнатенко подал иск о защите чести, достоинства и деловой репутации. В этот раз защита Кириковой несколько раз заявляла судье отвод.
Тобто суддя бере матеріали і е, робить ксерокопії, робить, робить копії дисків сама замість позивача і, і дає нам. Е, це, по-перше, порушує закон, а по-друге, вказує на те, що суддя буквально на побігеньках у позивача, розумієте? Вона бігає робити для нього копії. А ось копія диску, який мав би теж надати нам позивач, а в результаті за нього копію робив суд, більше того, робив так, робив на тих дисках, які, призна... які їм судова адміністрація державна дає для того, щоб записувати от процеси.
Пока судья решала, что делать, активисты нашли в судебном туалете бумаги судебные.
Це от судовий туалет, він для суддів, він закривається отак от на ключик. Заходимо. Тут немає туалетної бумаги. Мене зацікавило, чим же судді, вибачте, що вони використовують замість туалетної бумаги. І оцей папір, що тут лежить, от, прошу, бачите? Це є у нас офіційно подані адміністративні позовні заяви. От десь тут, а ось з підписами. Є ухвали за чотирнадцятий рік, доволі свіженькі. Бачите, з печатками. Є от ще матеріали справ.
А покажіть печатку.
Ну, ось печатка у нас. Суддя Гонтар підписував. Що, схоже, що справи передаються не всі, як має бути, до того, до архіву, а якісь матеріали справ. Ось тут люди, напевно, щось подавали, бачите? Якщо однією фразою, що, як ми щойно переконалися, суддям, принаймні Дружківського суду, справи людей і їх особисті дані до дупи. Вибачте, це от буквально.
В прямому сенсі.
В прямому сенсі.
По вызову активистов в суд приехала полиция. Полицейские допросили свидетелей и описали документы, которые чуть не смыли в унитаз. Удалось поговорить и с председателем суда. Документ с его подписью тоже обнаружили возле унитаза.
У вас тут в туалете лежат документы с печатями. Мы вас поставим здесь.
Это мое право. Я возьму сейчас, заберу эти бумаги.
Как, как вы заберете их, если они лежат уже не мы?
Ну и что?
Это правонарушение. Они в туалете не должны быть, чтобы туда не было доступ всем людям. Ну,
Ну, правонарушение не на правонарушение не вам решать.
милиции решать, полиции решать.
Ваша честь, а куди ви від народу ховаєтесь?
Мы вас
Из-за этой ситуации всему Дружковскому суду защита Ирины Кириковой объявила отвод.
Позаяк судовий е, розпорядник повідомив, що даний туалет призначений саме для суддів, а не для відвідувачів. З огляду на викладене вище та з урахуванням того, що матеріали справ, що перебувають в провадженні даного суду, використовуються його посадовими особами для туалетних потреб, я заявляю Дружківському міському суду Донецької області відвід у повному складі, позаяк настільки відверта неповага до персональних даних е, громадян та більше того до їхніх життів і доль запевняє мене, що жоден суддя даного суду, включно з головою, абсолютно не здатен бути об'єктивним та неупередженим.
Это ходатайство суд отклонил. Также судья признала личную явку Валерия Гнатенко в суд обязательной. Рассмотрение дела состоится теперь восьмого апреля. Сергей Горбатенко, Дружковка, Общественное ТВ Донбасса.